Я люблю таку, щоб аж мерехтіло в сраці. Таку, щоб воно пробило гайморит і сльози текли в три руч'я. Але це не про магазинну гірчицю. Я не кажу, що вона погана, просто вона слабенька. Тому давайте приготуємо домашню, таку, щоб мерехтіло, таку, щоб пробивало, таку, щоб сльози в три руч'я. На одну порцію беру три столові ложки з гіркою і розвожу крутим окропом. Кількість окропу регулюйте самостійно, розводьте до тієї консистенції, яка вам подобається. Ось так у мене вийшло, не густа, не рідка. Солі додаю одну чайну ложку без гірки, а цукру всипаю добру столову ложку. Ще знадобиться одна столова ложка яблучного оцту або ж одна столова ложка лимонного соку. А щоб консистенція гірчиці була більш гладенькою, додаю одну столову ложку олії. Практично все готово, залишилось тільки перемішати і перекласти в невеличку баночку. Але гірчиці треба дати вистоятись у холодильнику, щоб пішла гіркота. На це треба дванадцять годин. Великими порціями не готуйте, як ви бачите, в процесі приготування складного нічого немає, тому краще зробити свіженьку.